У хабі можуть отримати допомогу всі мешканці Луганщини, незалежно від місця проживання. Ірина приїхала з Сєвєродонецька. Шостий місяць живе у гуртожитку з чоловіком, мамою та двома дітьми.
З їжею гуманітарну допомогу дають, там речі за можливості, там допомагають, кого що є. В інших містах чули про хаби Луганської області. З телеграму каналу дізналися, що в Вінниці відкривається. Потреба завжди є, ще, ще ж у нас дитина, ще сподіваємось, може щось там дитяче там.
Із Сєвєродонецька переїхала і Наталя. Члени її родини виїхали до різних міст України. Каже, що найбільше потребує консультації лікаря для її мами-пенсіонерки.
Виїхали ми чотирнадцятого березня. Ось разом з дітьми, зі старшими. Склалося, да, що вони в другому місті, а ми залишились тут з мамою, з сином, чоловік в Дніпропетровській області. Ми з тваринами і на квартири просто не беруть. І ми в гуртожитку зупинились.
У хабі постійно працюватиме шість робітників. Окрім продовольчих наборів, будуть надавати юридичні та медичні консультації. Тут вже працюють лікарка та медсестра. Обидві приїхали з міста Рубіжне.
Ми будемо надавати першу медичну допомогу, будемо консультувати пацієнтів по їх хворобам, будемо перенаправляти їх до спеціалістів, до діагностичних центрів. Також будемо надавати психологічну підтримку.
Опікуватиметься хабом Рубіжанська міська військова адміністрація.
Почали планувати неділі три назад. За цей короткий період розробили відповідні стенди, домовилися з нашими партнерами щодо продовольчих наборів для людей. Це було приміщення автосалону, де ми з нашими партнерами домовилися, заключили безкоштовний договор оренди.
За словами Сергія Гайдая, наразі у Вінниці офіційно знаходиться до шести тисяч переміщених осіб з Луганщини.
Це приміщення знайшов керівник військової адміністрації Рубіжного. Приміщення зручне, воно велике. Ті хаби, які поки що не відкрились, вони вже ну, в кроці. Треба перевести людей, знайти їм житло, саме працівникам.
По області допомогу розвозитимуть мікроавтобусами. Раніше було відкрито двадцять три подібних хабів від різних громад у чотирнадцяти областях України. Через тиждень планується відкриття хабу в Одесі. Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас.